Сьогодні у програмі «Трибуна депутата» у нас зустріч із депутатом міської ради Олександром Товтом. Шановний пане Олександре, от яке ваше бачення сьогоднішньої політичної ситуації? Влада міняється в Україні і такими стрімкими темпами. І як ці зміни на вищих ешелонах відображаються на низовому рівні, у нашому конкретно міському депутатському корпусі?
Насамперед хотів би привітатися з телеглядачами і подякувати місцевому телебаченню ТРК «Виноградів» за участь у програмі «Трибуна депутата». Що стосується революційного настрою, як воно відобразилося на нашому районі, в нашому місті, так всі ми пам'ятаємо сесію районної ради, той революційний настрій, під тиском якого написав заяву на звільнення з посади голови райдержадміністрації Кочиш Михайло Петрович. Всі ми знаємо, але насамперед я би хотів дати оцінку тій людині, що людина, звісно, відповідала своїй посаді, кваліфікована, обізнана, фахівець у своїй справі. Але не дали йому прозвітуватися за свій робочий час, ті 5 місяців, яких він провів на посаді голови райдержадміністрації, і заставили написати заяву, так як я сказав. Але я хотів би акцентувати увагу, що ми маємо йти демократичним путем. Людині повинно датися відзвітуватися, якщо людина фахівець у тій справі, якщо людина бажає в Виноградівському районі насамперед покращення, підняття рівня району, тоді людині треба дати можливість стати знову. У цьому революційному настрої так склалося, що всіх скосили від партії регіонів під одно. Але я вважаю, що це неправильно. Тому що якщо сьогодні прийшли білі, я образно так буду говорити, і вони виганяють всіх красних, то завтра прийдуть до влади красні, і вони всі будуть виганяти білих. І це з покоління в покоління ми нічого не будемо робити, лише ворожбу між своїми. Нам би треба зробити саме головне, то нам би треба об'єднатися. Об'єднатися, тому що ми знаємо на прикладі, що дефіцит порядних кадрів, вони існують як у політичних силах, як у адміністраціях, як на всіх гілок влади.
І тому треба пройтися по особистостях, особисто кожного пролюструвати. І якщо людина дійсно відповідає своїм даним, тоді дати їй змогу працювати на розвиток України, на розвиток Виноградівського району. Це особисто моя позиція, і хочу повернутися до сесії районної ради. Там під тиском написав заяву і Киричан Борис Августинович, не давши так само йому прозвітуватися за виконану роботу. Неправильно. Спілкуючись після сесії районної ради, буквально десь через 3-4 дня з тими активними людьми, які приймали участь у районній раді, які робили тиск на цих осіб, яких я назвав, вони зрозуміли, що неправильним напрямком ми йдемо, і, відверто кажучи, їх у цьому спользували, правильно кажучи, направили їх не в правильне русло. І тому хотіло бися ще раз наголосити на тому, що лише в єдності всіх сил, в єдності всіх людей буде завтра, на завтра, на післязавтра краще, навіть на сьогодні.
Ну, це ж основний інструмент демократії, то є вибори. Людина на виборах звітується про зроблену роботу, тобто несе відповідальність перед своїми виборцями. От ви особисто як спілкуєтеся з виборцями? Ну, люди вас обирали, ви давали якісь обіцянки. Наприклад, мажоритарні депутати, там зрозуміло, як вони спілкуються. От ви обрані від партії. Як у вас іде процес спілкування з виборцями, як це організовано?
Буду відвертий з вами, буду відвертий з телеглядачами. Поки я був у партії «Удар», то у нас був офіс у торгівельному центру «Рато» на другому поверсі. Після того, як я вийшов з партії, то офіса не стало. І спілкування з виборцями я проводжу на своєму робочому місці, там, де я працюю. Чесно кажучи, більше зусиль, більше уваги мають депутати-мажоритарщика. Тому що ті люди, які, так як я, пройшли по спискові, вони мало обізнані серед людей, вони мало, багато хто не знає, я буду говорити за себе, багато хто не знає, що я депутат міської ради. І тому серйозної роботи з виборцями, так як мають депутати-мажоритарщики, я не маю.
Якщо вже продовжувати цю тему, чи взагалі доцільно на нашому місцевому рівні ділити депутатський корпус на партійні, мажоритарні? Ну, в Верховній Раді нехай там буде, але на місцях є така думка побутує, що не потрібно. Всі повинні бути мажоритарниками, щоб був живий безпосередній зв'язок кожного депутата з людьми, з народом.
Якщо особисто моя думка, то вона буде звучати так, як на сільському рівні, на місцевому рівні, на районному рівні, на обласному рівні і на рівні депутатів Верховної Ради, то має виборчий процес проходити сугубо по мажоритарній лінії. Тобто люди мають впізнавати у своєму округові того депутата, який представляє їхні інтереси. Тобто має бути чітко на виборах має бути чітко сформована мажоритарний список, чітко люди мають бути розділені по своїх округах, де вони мають більш-менш авторитет. Тобто населення для себе має обирати дійсно ту людину по мажоритарці, якого вони вважають, що та людина буде представляти їхні інтереси, буде робити все для того, щоб той округ, з якого він це вибрав, процвітав і не стояв на місці.
Всі депутати у міській раді розподілені по постійних комісіях. У якій постійній комісії ви працюєте і як там організується робота, готуються рішення, виносяться на сесію? Чим краще підготовлено рішення, тим легше воно проходить по тому сесійний зал.
Я член постійної комісії промисловості, підприємництва та розбудови міста. Опять же, буду відвертий з телеглядачами. Були комісії, які я пропускав, тому що я працюю і по сумісності з роботою, я не міг всі комісії бути присутні. Що стосується комісії, та особисто від мене, якщо я бачу, що депутати міської ради, чи то депутат міської ради одного чи іншого округа дбає за інтереси свого округа, я зобов'язаний підтримати то. Да, у нас є у міській раді є багато дискусій, потрібно то, не потрібно то, але щоб не було у нас сир-бора на сесії, ми то все розглядаємо на комісії. Так, щоб потім винести то рішення правильне, яке підтримують всі депутати.
Якщо взяти список депутатів міської ради, то з них майже половина є приватними підприємцями. Тобто це люди, які є активними не лише у бізнесі, а й у громадському житті, пішли, взялися за депутатство. Хоча ця робота часто невдячна. І так, спілкуючися з депутатами, я знаю, що деякі з них дуже незадоволені своєю роботою, їм важко, їм не цікаво.
А це означає, що на слідуючі вибори вони вже не підуть, напевне, і їх там і не треба. Інакше кажучи, от ви особисто готові піти ще раз на вибори і знову братися за ці турботи, за ці проблеми?
Відповім зразу на ваше останнє запитання, особисто за себе можу відповісти. Ніколи не кажи ніколи. Ну, якщо стосується питання наразі, тоді я для себе зробив такий висновок, що, будучи на роботі, акцентувати увагу більш на роботі, я зрозумів, що я більш допоможу, якщо я буду працювати у себе на роботі, займатися бізнесом і допомагати розбудові міста, допомагати містові у меценатських питаннях, як активний громадянин міста. І тому я вирішив, що замість мене на слідуючі вибори хай йде та людина, яка більш вагомий внесок зробить у розбудову міста, будучи депутатом міської ради.
Ясненько. Це сохнуло.
Я би хотів
Так,
ще трошки вернутися до місцевого самоврядування. Воно має пройти реформу обов'язково, тому що наразі мають можливість пройти лише або члени партій, або позафракційні, позапартійні депутати, але їх обов'язково має висувати якась партія. Воно так не має бути. Має бути, тому що у нас є багато активних членів громадських організацій, які би не хотіли не бути партійною людиною, які би не хотіли представляти інтереси одної чи другої партії. Тобто надати можливість навіть і тим людям, які є члени громадської організації, тобто активним людям, які не хочуть нічого общого мати із однією партією, чи з іншою партією, чи з другою партією.
Ну, так часто буває, така людина постає перед дилемою голосувати, ну, скажімо так, по совісті або так, як партія скерує. От люди попадають в такі ситуації, і це дуже неприємно і для них, і потім і для виборців, і для тих прийнятих рішень. Ну, ми почали бесіду з того, що революційна така сесія районної ради, де кадрові питання по держадміністрації там приймалися згоряча. І зараз такі сесії ще готуються. І дуже активно міняється кадровий склад органів влади. І багато людей хоче на то впливати, маючи на то підстави, не маючи на то підстави. От ми говорили за люстрацію. Закон про люстрацію розглядається в Верховній Раді, але ще не прийнятий.
І ідеального начальника можна шукати безконечно, бо нема ідеальних людей, скажімо так, ну, ідеальних начальників нема. Можна їх шукати до безконечності, а тим часом процеси йдуть, і їх треба втручатися, вирішувати проблему негайно. Я знаю, що у нас тут вже йдуть по району які крадіжки, які грабежі, і по всій області, і, мабуть, і по всій країні. А міліція нам от вчора приносять довідку з міліції про розкрита крадіжка велосипеда. Ну, прекрасне досягнення, а в той час, коли цілі будинки виносять. Тобто, чи такий волюнтаризм уже в цьому підході, що збираються люди на Майдані і вибирають собі начальника міліції, прокурора, чи то правильно, чи то все-таки повинен бути другий шлях?
Давайте я акцентую увагу по кожному пункті. Повернуся до революційної тої районної сесії, районної ради сесії повернуся і хочу сказати одне. Якщо вже робити реформи місцевого самоврядування, насамперед треба скасувати районну адміністрацію. Тому що ми бачимо, відколи не працює районна державна адміністрація, нічого не змінилося. І, на мою думку, що такого органу, як районна державна адміністрація, вона не повинна бути. Ту форму роботи, яку вони виконують, надати виконавчому комітетові при районній раді. Тобто у владі мають бути ті люди, яких не назначив президент, не назначив прем'єр-міністр, а вибрали люди, вибрала громада міста. Тобто органи, які підпорядковуються як державна адміністрація президентові, вони в завтрашньому дньові, у майбутньому Україні не повинні бути. Що стосується правоохоронних органів, так само всі реформи треба робити на всіх рівнях. Хочу навести невеличкий приклад, такий, як був у Грузії. Там реформу зробили правоохоронних органів, поступово всіх звільнили, поступово всіх прийняли до роботи, але як? Провівши їм усім належну атестацію, всі молоді, які вивчилися на правоохоронні органи, всі молоді люди, які активні були, які пройшли ту, ще раз повторю, нормальну атестацію, вони були взяті опять на роботу. І для них було надано нормальні умови, в яких можна працювати, тобто та заробітна плата. Якщо говоримо на даний момент, та У нас зарплата правоохоронних органів від 1200, там йде до 1600, до 2000. Всі ми прекрасно розуміємо, що за ті гроші досконало правоохоронець роботу робити не буде. В нього голова забита, як можна додатково забезпечити свою сім'ю. Якщо ми зробимо реформу в правоохоронних органах, якщо ми їх зобов'яжемо відповідати по закону, що вони взяли взятки, що вони не у правомірному порядку привели до відповідальності людину, якщо їм нададуться умови, тоді, звісно, що в нас довіра підніметься у населення до правоохоронних органів. До реформ у Грузії правоохоронні органи мали 13% довіри у населення. Після реформ 87%.
Ну, у нас зараз відсотки ще нижчі на Україні в даний момент.
У нас зараз відсотки ще нижчі. Тому що ми, ще раз хочу повернутися і схилитися перед тими людьми, які погибли, Небесна Сотня, для того, щоб Україна змінилася на краще. Але ми бачимо на даний момент, що покращення нема. Чому нема? Тому що у нас нічого не міняється. У нас система залишилася та сама, помінялися лише у системі люди. Тобто зараз велику увагу ми приділяємо тому, що твориться в Кримові. І приймаємо у Верховній Раді не ті рішення, які мають прийматися наразі для реформування. Тобто ми зараз розглядаємо мовні питання, які, я рахую, що їх можна відкласти на подальший розгляд. Ми зараз рішаємо, що робити з тими речами, яких забрали у членів партії регіонів, того ж президента Януковича. Наразі це все треба відкласти на задній план і діяти так, щоб завтра, післязавтра Україна була у тій системі, де йде покращення, і щоб народ через півроку опять не вийшов на Майдан.
Ну, якщо вже згадали за Крим, Крим зараз у всіх на слуху, і люди повинні, і не лише повинні, а вони вже реагують на ті події конкретно, не лише слухають біля телевізора та обговорюють то на кухні. А от, наприклад, у місті, в районі вже проведена акція по підготовці приймати кримських біженців. Спочатку були у нас такі песимісти, казали, та того не буде, та того не буде. Буде, і вже є, і вже сотні людей виїжджають із Криму. Ну, в основному жінки, діти вивозять військові там свої сім'ї. І люди готові у нас надати житло. Я знаю, що близько 200 людей вже останнім готові прийняти 200 людей. Як підприємці, так і приватні особи надають житло. А які ще форми допомоги тому же Кримові ми можемо зробити? Ну тут, унизу, у нас, на місцевому рівні.
Ну, дивіться, наразі ситуація такова, що ми з вами розмовляємо, і вже допоки вийде наш сьогоднішній розговор ефір, ситуація може кардинально помінятися в Україні і тому же Криму. Ситуація міняється з кожним днем, ніхто не може предугадати, що буде завтра. Якщо дивитися по сьогоднішньому плану, що ми можемо зробити, наразі на тій неділі у нас було, я не буду називати людиною, тому що кожна добра справа має говорити за себе. Було сформовано не коштів, було сформовано, хто скільки може продуктів надати, машина запакувалася, виїхала на Крим. Тобто ми давали не матеріальну допомогу, а надавали продовольчу допомогу. Якщо завтра, якщо після референдуму, все ж таки, не дай Бог, я наголошую, буде збройне насилля, буде пролита кров, ми знаємо прекрасно, що ті населення, яке не буде приймати участь у війні, воно буде виїжджати з Криму. І я думаю, що, і це вже доказало, що Закарпатський край, він є гостинний край. І якщо завтра буде стосувати розмістити жителів Крима у нас у Виноградівському районі, багато буде людей, добровольців, які нададуть або свою квартиру, або свою кімнату, щоб на той момент, доки вся ситуація ся вирішить у Криму, щоб у нас вони проживали в нормальних умовах.
Оця машина, про яку ви згадали, вона адресно поїхала в Крим, не просто в Крим, а по якомусь
Ні, вона адресно поїхала, тут був координатор тої машини, куди чітко знали, куди та машина із продовольчим товаром виїхала.
вже, може, і доїхала.
Вона вже доїхала.
Тобто вже люди отримали то, що акція реалізована, вже конкретно реалізована.
Тобто люди вже отримали, тому що машина виїжджала в суботу.
Добре? Ну і можна, знову продовжуючи тему Крима, у нас післязавтра і субота-неділя будуть відмічатися заходи по відзначенню 75-ї річниці тих подій на Червоному полі біля Хуста, Карпатська Україна. Так? І дуже якісь такі неприємні аналогії, паралелі по тому, як Карпатська Україна відходила до Угорщини, так само тепер Крим анексується, ну не хочеться поки там класти крапку на цьому, але є такі паралелі.
Як вам сказати, є деякі паралелі є, але всі ми розуміємо, що якщо ми сьогодні віддамо Крим, завтра Росія на цьому не зупиниться. Тобто Як самий Крим, їй не потрібно. Їй потрібно з материком, тобто, щоб качати енергоресурси, ту же воду, ту же енергію з цих областів, які є донорами для Крима, вони так само акцентують потім увагу і на цих областях. Це є Миколаївська, це є Одеська область, це є Луганська, Донецька, Дніпропетровська. І тому, якщо ви проводите паралелі, згадати ті часи, коли було у 1939 році, то 75 років тому, як наші січовики, карпатські січовики, відстоювали від венгерських вояків нашу закарпатську місцевість, наш закарпатський край. Я так само думаю, що в Криму люди схаменяться, вони зрозуміють, що Росія нічого хорошого для Крима не хоче. Берім, зараз дивімося, що твориться в Абхазії. В Абхазії, я вам скажу грубо, Абхазію помножили на ноль Росія. Кругом біднота. Нам в будь-якому випадку нам треба відстоювати Крим, щоб Крим відносився до України.
Недавно у неділю в Королеві проводилося так зване віче до 200-річчя Шевченка, але не могли знову оминути тему Криму, і так символічно завершилося то віче таким хором всі виконали молитву за Україну Миколи Лисенка, де починається словами «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Це написано було 150 років назад, але актуально так, якби написав учора на сьогодні такий гімн. Ну, Олександр Олександрович, наш час завершується. Дякуємо за бесіду. Сподіваюся, що ми ще будемо зустрічатися, тому що питань є багато і сьогодні актуальне одно, через місяць буде актуальне друге. Ми з вами будемо ще зустрічатися.
Я як громадський діяч, як депутат міської ради, я завжди відкритий, чи то для програми, чи то для газети, чи то для населення. Я завжди радий висловити свою думку. Якщо потрібно, мою думку, щоб вона була висловлена. Наразі хотів би побажати телеглядачам, всім жителям міста, всім жителям Виноградівського району, всій Україні, щоб у вас завжди в серці був мир, злагода, щоб у вашому домі було завжди присутня Божа благодать, всім миру і щоб ніякої крові у нас в Україні більше не пролилося. Дякую.